Всім привіт, з вами Делай, і сьогодні ми розглянемо таке популярне питання, як грати DayZ по сіті з друзями. Для цього нам понадоб... потрібно декілька програм, ссылки на яких я залишу в описанні під відео. Ці програми допоможуть нам грати у DayZ без ліцензії, без трати коштів, і ви зможете грати з друзями. Перша, перша програма, яка нам потрібна, це сам торрент на гру. Далі це DayZ Commander, через який ми зможемо підключатися до якогось сервера. Та Keygen. Це сам Keygen, а це програма, яка заміняє ключ в ігри. ігри. Так, давайте ж приступимо. Перше, що нам потрібно, це скачати саму гру. Качаємо через торрент. Е, гра повинна займати п'ятнадцять і шість гігабайт, якщо це правильний торрент. <clears throat> Після того, як ми скачали, а в мене він вже скачаний. Після того, як скачали, ми побачимо DayZ Launcher і саму Arma два, яку ми зможемо поіграти. Далі нам потрібно скачати DayZ Commander. Ось це установщик DayZ Commander. Ми зайдемо туди і буде ось така установка. Звісно, всі, ви ж знаєте, як установлюють, тому я розказувати не буду. Далі нам потрібно ввести код нашої гри. Для цього нам потрібно Keygen та програма, яка заміняє ключ. В Keygen ми беремо Arma два і вибираємо root. Нажмемо «Згенерувати». Скопіруємо це, скопіруємо цей код та вставимо сюди.
Вам потрібно забрати усі пробіли у цьому коді та нажати Enter. Я нажимати не буду, тому що це замінить мій ключ. Е, далі вам потрібно буде ввести ще один ключ. Е, тоді ми беремо в Arma два, е, Arma два заміняємо на наступну версію. Знову ж беремо тут true і нажимаємо генерацію. Знову тут скопіюємо і вставимо вже у другу ланку, яку нам потрібно буде заповнити. Все, наш ключ буде введено, і після цього ми зможемо зайти в DayZ Commander. Коли зайде в DayZ Commander, ви нажмете Install Update. І тут обновите Arma два до самої нової версії. Е, обновите DayZ до нової версії. Та виберете собі мод DayZ або просто на простому DayZ будете собі грати. Я, наприклад, граю на DayZ Epoch. Ось. <clears throat> Щоб скачати DayZ Epoch, тому що через, через програму DayZ Commander занадто довго качається DayZ Epoch, нам потрібно, нам потрібно ось, ось такий от архів, де буде DayZ Epoch. Після того, як ви скачаєте цей архів, ссылка на який буде під відео, ви заходите з, е, в папку з грою та перекидаєте цю папку DayZ Epoch у папку з самою грою. І все, після цього ви зможете заходити в DayZ, е, в DayZ через DayZ Commander. Ось, буде шукати сервера. І ви зможете зайти на будь-який з цих серверів. Ну, все, на цьому ви, ми закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей.